Шановні моряки, всім мої вітання. Як виявилося, інформація від адміністрації судноплавства та моррічсервісу змінюється швидше, ніж наші моряки встигають зібрати пакет документів та податися на отримання нового посвідчення особи моряка. Пару днів тому адміністрація надала додаткові роз'яснення стосовно документів, які подаються на отримання ПОМ. Перше роз'яснення стосується громадянського паспорту книжечки. Тож, якщо ще кілька днів тому Моррічсервіс відповідав, що паспорт-книжечка, в якому вчасно не вклеєна фотокартка, є недійсним і на підставі такого паспорту буде відмова у видачі ПОМ, то вже на сьогоднішній день такий паспорт все ж таки будуть приймати в пакеті документів на отримання ПОМ. І такий паспорт вважають дійсним від дати за 30 днів до оголошення воєнного стану. Тож у нас мінус одна проблема. Також адміністрація судноплавства трішечки роз'яснила стосовно подачі документів при втраті посвідчення особи моряка. По-перше, вони визначили перелік документів, які подаються замість вашого втраченого ПОМ. Це пояснювальна записка від моряка-заявника, копія реєстраційних даних вашого ПОМ та довідка із поліції. Більш детально стосовно цих документів я розповім у наступному відео, яке буде стосуватися саме оформлення втрати посвідчення особи моряка. Також адміністрація зазначила, що якщо вам було видано посвідчення особи моряка, то відомості про нього обов'язково містяться в базі даних адміністрації судноплавства. Звісно, це стосується виключно тих посвідчень, які були отримані вами особисто під розпис у журналі. Що ж стосується тих хлопців, що отримали свої посвідчення дистанційно, то для того, щоб не наражати себе на неприємності, я раджу вам не виконувати жодних маніпуляцій із цими посвідченнями типу втрати, викрадення та тому подібне. Бо адміністрація натякає вам своїми роз'ясненнями, що неможливо втратити те, чого у вас ніколи не було. Але я думаю, що в таких хлопців, хто отримав свої посвідчення дистанційно, та ці посвідчення були отримані вперше, буде можливість отримати нове посвідчення особи моряка, нібито ви взагалі отримали його в перший раз. І до цього у вас раніше не було посвідчення особи моряка. Наразі в мене все. Якщо у вас залишилися питання, ви можете писати мені у коментарях або в особисті, всім по можливості я відповім. А зараз я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!